Ця допомога – це перший вантаж дружби та побратимства, який отримав благодійний фонд громади міста Долина з Німеччини.
Ці ліжка ми отримали від наших друзів з Німеччини. Це є Українсько-греко-католицька церква Святого Юрія Переможця. А також до збору і передачі цих ліжок долучилася Ляйпціг, міська рада міста Ляйпціга.
Частину багатофункціональних ліжок волонтери благодійного фонду передали до військово-медичного клінічного центру Західного регіону та Львівської міської дитячої клінічної лікарні.
Ми отримали тридцять три ліжка, десять яких передає, передають в дитячу лікарню, а двадцять одне піде в військовий госпіталь для потреб хворих і воїнів АТО. Ліжка в хорошому стані. Приємно вражений, що майже нові ліжка. Не побиті, не поломані. Доїхали до нас, до України, в хорошому стані. Дякуємо вам за надану допомогу.
Решта ліжок та медичного обладнання фонд передасть медичним закладам Долинського району.
Одна частина медичних ліжок піде для Долинської центральної лікарні, дві палати укомплектуємо для Вигодської міської лікарні, де відкривається реабілітаційний центр для учасників АТО.
Торік благодійним фондом було реалізовано декілька проєктів, в рамках яких медичні заклади району отримали різноманітне устаткування, меблі, інструменти, розхідний матеріал. Зокрема, для потреб долинських медичних закладів було доставлено обладнання на загальну суму близько вісімсот сімдесят тисяч гривень.
Нам дуже приємно, що долею України переймаються не тільки українці, які живуть за межами України, наприклад, Ляйпціг, Німеччина, але і міська рада Німеччини перейнялася, допомагала українцям, громаді українській збирати це обладнання, допомагала їм, надавши їм складське приміщення, де вони могли зберігати це обладнання, допомагала із загрузкою, замитненням цього обладнання. Ми щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте Україну.
Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.